Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. От вирішила приготувати чебуреки за дуже смачним рецептом. І вирішила також поділитися цим рецептом з вами. Чому б не поділитися, коли це смачно? Я вже в процесі приготування, тому коротко розкажу, що, як і за чим. Так, фарш взяла на пів кілограми фаршу. У мене свиногов'яжий фарш. Потрібно, якщо я взяла його пів кілограма, то потрібно половина маси сюди вкинути цибулі, щоб фарш був дуже смачним. Це так пишеться за рецептом. Тобто, якщо я тут пів кілограма фаршу, то у мене 250 грам, дві великі цибулини, я дрібно подрібнила його так у блендері, добавила сіль, добавила за смаком перець і трішки водички, щоб фарш був отакий жидкуватого такого, бачите, такого плану, щоб він гарно намазувався на тісто. Це я все залишила, щоб воно все подружилося і все. Оце, може, ще прийдеться, поки приготую тісто, додати водички, холодної водички. І це все буде потім таке воно, щоб у чебурекові було сочне і не робилося однією котлетою. Так, щодо тіста. Тісто вже розкатане, але до складу якого входить на пів кілограма муки потрібно 250 мл кип'яченої теплої води, звичайної, кімнатної, не гарячої і не холодної, кімнатної температури. Також я туди додала до свого тіста одну чайну ложечку солі, також 1 столова ложка звичайної олії, не пахучої, от така в мене олейна. Також 1 столова ложка оцту 9%. Не дивуйтеся, він потрібний для того, щоб наші чебуреки були такі дерчасті і дуже такі надувні, дуже гарні повинні у нас вони получитися, вийти. Ну, подивимося. Так, вода, сіль, тоді олія, оцет, мука. Замішуємо тісто. Я замісила тісто, воно у мене таке гарне, подивіться, тісто. Я його розкачала і поділила на отакі пампушечки, щоб вони було добре розкачувати.
Тарілочку розкачала одну таку цю мою балабушку, як кажуть, і виділа, щоб вони були такі, як хто не знає, то так господи, хвилююся, перекидаю тарілочку і видавлюю за формою, от формую отакі чебуреки. Чебуреки. Тепер я їх буду накладати на один чебурек. Я беру з гіркою одну чайну ложечку фаршу. До країв я не домащую через те, що буде гарно, щоб скріплялися мої чебуреки. І отак його гарно розподіляю. Бачите, фарш він ріденький, такий масткий. Звичайно, багато води не потрібно додати, якщо це купований фарш. Там уже дійсно додано не один стакан до нас води. І отак усе розрівнюю і буду отак складати на опіл. І щоб гарно чебурек можна отак і пальчиком, а я потім ще буду для надійності і скріпляти за допомогою виделки. Зараз я вам покажу, якщо хто не знає. Так. Випікати будемо на олії. Отак берете. І щось її трохи в муку. І отак прижимаємо, бачите? Щоб для надійності і було дуже красива форма у нашого чебурека. От такі чебуреки у мене вийшли. Зараз я буду розігрівати сковороду із олії, великою кількістю олії, і будемо також смажити. Так, смажити наші чебуреки. От олія закипіла, і я кинула сюди мій чебурек. Подивіться, як він почав набухати, підніматися. Так, а ну на другій стороні обережно, отак. Ще треба було трошки його, щоб підрум'янилось, ну нічого, я перекину його на другий бік. Ось такий, поки я готувала за кадром, ще один приготувала чебурек.
Подивіться. Я думаю, що буде смачно. Так. Він набухає. Ого, який! Дивіться, який він товстий. Нічого собі! Подивіться, який він повний. Туди-сюди, щоб він не лопнув і сік з нього не викапав, то я чую, що він починає. Ой! Дивіться, який він товстий. Бачите, десь витікає сок із фаршу, з начинки. Ну, я думаю, що він готовий. Так. Напевно, буду я його знімати. Камера не хоче це близько, але подивіться, який він став надутий. Оце чебурек. Ну, я думаю, що він вже готовий. Хотілося б його вам показати. Зараз я вийму його на тарілочку. Ось такий. Ой! Вибачте за емоції, але це справді, дивіться, який він товстий. Зараз трошки він схолоне, я вам покажу ось. Дивіться, який він вийшов у нас. Здоровий і товстючий. Ух, дивіться. Це дуже смачно, дивіться. Пропечений гарно. Бачите? Дуже-дуже смачно. Аромати стоять. Подивіться, який він <laughs> надувся. Дивіться. Так що приготуйте за цим рецептом. Зараз хвилиночку я покуштую його на смак. Дуже, дуже смачно. Справді. Пропечена начинка гарна. Приготуйте. Дивіться, який він товстий. Шкірки, мабуть, зовсім тіста немає, одна шкірка і фарш. Дуже хрусткий, дуже, дуже смачно.
Приготуйте на цьому, я буду далі випікати свої чебуреки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього вам найкращого, ваша Світлана. Це справді дуже смачно. Я задоволена своїм рецептом у приготуванні. Подивіться, який він хрумкий. Дуже-дуже смачно. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня. Ще буде дуже багато рецептів. Смачних, корисних і цікавих. На все добре. Пока, ваша Світлана.